Вітаю на каналі GAMELI. Сьогодні хочу з вами поговорити про один новий мобільний український проєкт. Ім'я його Ukraine Mobile. Цей проєкт стрімко набирає популярність. З кожним днем у грі росте онлайн і людям гра чомусь заходить. Тому я вирішила зробити огляд цього проєкту. Я подумала, що вам буде це цікаво, та і більшість тих, хто голосував в опитуванні, проголосували за те, щоб я зробила огляд. Тому не будемо затягувати зі вступом і почнемо. Але перед початком ролика хочу порекомендувати вам підписатися на канал, якщо ви з якихось причин цього ще не зробили. А рекомендую я це зробити, тому що я часто роблю огляди на різні українські проекти, роблю добірки кращих проєктів і загалом у мене на каналі контент присвячений різним ер пе проєктам, тому тут є багато чого цікавого. А також не забувайте ставити лайк цьому відео та писати коментарі, тому що я намагалася зробити огляд максимально чесним. Чомусь наступного дня після запису основного відео у мене гра не запускалася, тому озвучка моментами не буде співпадати з геймплеєм, тому що не було можливості на момент монтажу зайти в гру та дозняти необхідний контент. Коли вперше зайшла в гру, я очманіла. Такого жахливого жіночого скіна я ще не бачила. Ви подивіться на цю голову, це що, лиша чи що це? Але гаразд, не буду акцентувати на цьому увагу, можливо, в іншому проект хороший, зараз перевіримо. Так як квестів на даний момент у грі немає, нам залишається тільки взяти скутер і поїхати працювати. Але перед тим, як ми це зробимо, трохи проїдемо по карті і подивимося її. За основу, до речі, взято карту ка ер ем пе, і це навіть видно відразу. Варто тільки відкрити карту і подивитися її. І тут, до речі, я трохи засмутилася. Я почала розуміти, якого рівня цей проект. Я очікувала побачити авторську карту або хоча б добре перероблену карту ка ер ем пе. Звичайно ж, перероблені текстури присутні. Тут є А Т Б, Глова і всякі газетні кіоски, які перекладені на українську мову. Але просто зробити якісь текстури цього мало, я вважаю. Також дуже багато місць, де немає жодного перекладу та заміни текстур. А щоб не розпізнати логотипи будь-яких локацій сусідньої країни, розробники Ukraine Mobile просто заблюрили текстури, щоб неможливо було щось розгледіти. Ну і в принципі карту особо не бачу сенсу далі дивитися. Відразу зрозуміло, що це копія якогось іншого мобільного проєкту. Мапі практично не приділяли увазі в розробці. Також, в принципі, як і скінам. Мій скін ви вже бачили, а зараз ви бачите інші скіни, які є в цій грі. Ці скіни мені скинув блогер Дормі. Привіт тобі, якщо дивишся. Скіни в грі, м'яко кажучи, виглядають не дуже якісно. Так, є пару скінів, які мають непоганий вигляд, але в цілому я вважаю їх не дуже хорошими. Напишіть у коментарях, чи сподобалися вам ці скіни.
Поки ми з вами говорили про мапу і скіни, я вже доїхала до роботи. Обрала я роботу шахтаря, тому що робота в Глово кур'єром у мене забагувалася і я не могла взяти замовлення. К слову про баги, тут їх дуже багато. Вони зустрічаються практично на кожному кроці. Але баги є в будь-яких іграх, навіть в іграх світового рівня. Тут же стоїть справа відношення розробників до багів. Якщо розробники активно працюватимуть над їх усуненням, то я вважаю, сильно акцентувати увагу на цих помилках не потрібно. Важливо допомагати розробникам їх усувати. Так що, якщо вам цей проєкт не байдужий, надсилайте помилки, які є в грі, розробникам, щоб допомогти покращити гру. Особливо за моїми спостереженнями, зараз гру активно намагаються виправляти. Гра постійно оновлюється, я думаю, це пов'язано з усуненням помилок. Також у проєкту з'явився сайт, де тепер можна качати гру. Раніше її качали з телеграм-каналу, так що видно, що розробники працюють на повну силу. Можливо, в майбутньому у них вдасться зліпити з цього проєкту щось хороше, але зараз проєкт дуже сирий і в ньому практично відсутні всякі системи. Абсолютно все стандартне, як у Сампі, всі менюшки, інвентар та інше. Систем на даний момент дуже не вистачає. Знаєте, якби ця гра вийшла в такому стані, як вона зараз, десять років тому, я б сказала, що гра супер. Але зараз дві тисячі двадцять третій рік, і робити настільки сиру гру, я вважаю, це недопустимо. Відсутні системи, скіни поганої якості, відсутні квести, графіка застаріла. У грі абсолютно відсутня фішка та унікальність. Так, це перший український мобільний проект не на карті джі ті ей San Andreas, але карта кримінальної Росії, тобто ка ер ем пе. Може, я чогось не розумію, може, у мене завишена вимога до ігор, але я б не рекомендувала своїм друзям тут грати. Проект на даний момент взагалі ніякий, він дуже сирий. Ви не подумайте, я не намагаюся захейтити проект або якось принизити. Моя думка, що проект дуже слабкий, без унікальності. У дві тисячі двадцять третьому році робити український проект на карті ка ер ем пе і до цього без жодних систем у грі – це дуже, на мій погляд, некоректно. У будь-якому випадку розробникам я бажаю успіху в розвитку проекту. Якщо вони зможуть з цієї копії зробити щось унікальне з часом, я буду тільки рада. Я за те, щоб просувати українські проекти, але ці проекти повинні мати як мінімум хоч якусь фішку. Але на даний момент я її тут зовсім не бачу. Це просто мобільний ка ер ем пе проект з парою українських текстур. Сподіваюся, що в майбутньому проект дуже зміниться в кращий бік. В будь-якому випадку, я думаю, проєкту потрібно дати шанс показати себе. Ну а поки я вам не можу рекомендувати тут грати. Я навіть посилання на сайт не залишу в описі. Але я думаю, що через пару місяців або через півроку я знову повернуся сюди і зроблю огляд на цю гру. І ми подивимося, як вона зміниться і чи буде це в кращий бік. Ну а на цьому у мене все.
Огляд вийшов коротким, ну а інакше ніяк. Не бачу сенсу щось ще розповідати, і так все зрозуміло. Ну а якщо у вас є що доповнити, то пишіть це в коментарях, буде цікаво почитати. Також не забувайте поставити лайк цьому відео. Всім пока!
Ну ось ви і додивилися ролик до кінця, за що дуже дякую. Подивіться ще ці ролики, якщо не бачили їх. А також, якщо у вас є бажання підтримати мене монеткою, то ось мій ку ар код для донату. Побачимося в нових роликах. Пока!